Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилочки від видавництва MAL`OPUS. Манга на каналі. Так. Папірчик. І бонус. Глянемо бонус. Тут у нас лежить, ви не повірите, в папірці пляшечка меч. Оп, оп. Оп. Ось така пляшечка. Чудова пляшечка. Тепер будемо пити воду. Відкривається. Раз, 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 раз. Ось пляшечка для води. Адже в дорозі завжди потрібна вода. Без води і смаколики не смачні. Ні зварити, ні протушкувати, ні запити, якщо солене чи ви розумієте. Ну і далі у нас основа посилки, а саме третій томик «Підземелля смакоти». Ось. І конвертик з бонусом. Що у нас в конвертику? В конвертику у нас ось купа наліпок. Ось така штучка. Якщо ти це читаєш, час випити води. І стікер з Мацаком. Ну, а також декілька наліпок. Як їх відкривати? Мабуть, з цього боку відкривати не будемо. О. Ось. Перейдемо до манги. Так. Підчепили.
Відкриваємо. Ой, вибачайте. Ось ззаду, позаду такі от малюнки. Попереду у нас така панянка, Підземелля смакоти, Омнібус, третій том, третій омнібус. Ось. Тут у нас зустрічає така тріада. Контент під'їхав. Тут у нас такий під суперобкладинкою малюнок, арт. Тут у нас м'ясо. Ось тут у нас ось такі ось малюночки. Манга, як завжди, чудова, неймовірна. Подорожі в підземеллях і приготування їжі продовжуються для виживання. Тепер у нас і пляшечка є, тепер ми ще й пити будемо, не тільки їсти. Ось. Чудові ілюстрації, персонажі, кумедні, веселі. Неймовірна історія. Бонуси. Додаткові арти. І скажи, що не краса. Краса, краса. Тепер очікуємо четвертий омнібус. Невідомо, коли він буде, але беручи до уваги, що досить швидко, то сподіваюся, що протягом 2 років ми дозбираємо цю колекцію. Залишилося ще 4 омнібуса. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!